День Європи тепер дев'ятого травня. Офіційно. Цьогоріч Україна вперше за двадцять років долучилась до заходів з відзначення. Це свято традиційно відзначають в Європейському Союзі та інших країнах як знак миру та єдності на континенті. У більшості українців дев'яте травня асоціюється з Днем перемоги. Однак, опитавши містян, розуміємо, для них зараз це свято втратило сенс. Адже, живучи в час війни, святкувати перемогу з тією країною, яка напала, неможливо.
Ну, я не розумію, що це за свято, чесно. Тобто в нас святкувати дев'яте травня.
Звичайно, що святкував, бо так було. Ну, а зараз для мене це не свято.
Ну, про яку перемогу може бути мова при таких втратах України, коли фронт пройшов двічі по всій території?
Так, щоб святкувати, то не святкували, але пам'ятали про нього. Ну, зараз, я думаю, це не на часі.
Ні, не святкували, тому що восьмого день матері святкували, а тепер будемо святкувати нашу перемогу, доживемо обов'язково. А це як не свято було для нас, просто вихідний.
Тож тепер, дев'ятого травня, українці відзначатимуть День Європи, долучаючись до святкування разом з іншими країнами Є С. Тернополяни такі зміни вітають, мовляв, ми повинні підтримувати інші країни, як і вони підтримують нас.
Звичайно, за, бо ми йдемо в Європу, ми то вже, а наше покоління, що було європейське покоління, тому що ми є центр Європи, ми йдемо в Європу, і щоб трошки Європа ще на нас рівнялася, бо в нас теж дуже велика спадщина, дуже багато є традицій, які може від нас запозичувати Європа.
Та добре, мабуть, оскільки Європа нам багато допомагає у війні, то це такий акт солідарності, мабуть, тому мені, ну, мені власне, хто я такий, щоб вирішувати, але так, якщо хтось би враховував мою думку, то я, мабуть, би поставив свій голос за.
Я думаю, що це супер, що пора якось до Євросоюзу ближче йти, а від наших трошки недобросовісних сусідів відділятися.
Думаю, що це правильне рішення дійсно, тому що ми маємо якось цим поскоріше вже ну, справитись, тому що нам дійсно не пощастило з сусідами і вони нам постійно шкодять.
Я гадаю, що можна було і другий день вибрати, тому що взагалі це день пам'яті перемоги над нацизмом в світі. Ну, але хай вже буде так.
В опитуванні на телеграмі каналу бачимо, п'ятдесят шість відсотків проголосували за те, що вже давно варто було відмінити святкування Дня Побєди. А от тридцять вісім відсотків вважають, що краще дев'ятого травня не відзначати нічого. Нагадаємо, вперше українці відзначили День Європи двадцять років тому. Відповідний указ підписав тодішній президент Леонід Кучма.